Всім привітики! Сьогодні у нашої найменшої онучечки Улянки день народження, їй виповнюється один рочок. І я вирішила приготувати на святковий стіл дуже смачний, дуже гарний салат, який називається «Букет троянд». Починаємо ми його робити із декору. Для цього нам потрібні млинці. Отже, смажимо млинці. Робимо млинці. Ось стільки муки, небагато, на око. Дрібка солі, два яйця і трішки молока. Збив, ну, зіб'ємо вінчиком для того, щоб розбити комочки. Ще додамо молочка. Так я роблю млинці. Бо інакше в мене молодці не розбиваються комочки. Так, з молочком зробили ось такеньку однорідну масу. Тепер додаємо по чуть-чуть кип'яток і замішуємо зразу. Ну, доливаємо стільки, щоб було ріденьке. Я думаю, досить. Ну, коли трошки постоять, вони знову загустіють. Тісто загустіє трошки. Треба буде ще трошки розбавити. Так, додаємо пару ложок столових олійки. Вже на око. Так, густувато ще. Ще доливаємо. Отже, в нас вийшла чашка молока і чашка кип'ятку. Так, смажимо млинці. Нагріваємо сковорідку. На сковорідку крапельку олійки, але це тільки для першого млинця. І починаємо смажити.
Вогонь середній. Так, перший млинець готовий. І він не комом, що радує. Пішов другий. Трошки треба було дужче присмажити. Ну, це ж не останній, не перший, не останній. Виберемо, які найкращі. А те, що залишиться в нас, слава Богу, є кому доїдати. На апетит ніхто не скаржиться. І так продовжуємо всі млинці. Тільки вийде всі наші. Тут у мене ще вариться філе для салату. І ось млинці готові. Такі в міру тоненькі, нам дуже тонкі не потрібні, бо вони не будуть тримати форму. Потрібно буде штук п'ять. Так, складаємо основу салата. Ось я вже наготувала, щоб не затрудняти вас самим процесом. Сир, філе куряче, гриби смажені з цибулькою на вершковому маслі, морковка по-корейськи, три яйця, чорнослив і курага. Замість ізюмчика, в мене ізюмчика немає, я взяла курагу. Було б непогано, якби були горішки. Горішків теж нема. Ну, думаю, без горішків теж буде дуже смачно. Починаємо складати. Так, на дно кладемо філе куряче. Розрівняли. Завжди чуть-чуть присолюю і приперчую філе. Оскільки філе забирає багато майонезу, то трошки більше саме на цей шар кладу майонезу. Далі можна буде менше. Так, слідуючий шар яйця.
Тру прямо в тарілочку. Так зручніше. Три яйця. Трошки розширяємо. Теж капіночку, капіночку солі. Та я думаю, і на яйця <laughs> треба щедренько покласти. Так, далі йде шар грибочків. Грибочки вже солені. Я трошки додаю приправи грибної, щоб трошки було відчутніше аромат грибів. Так люблю, може, як хто не любить, то і не треба. Так, теж трошки. Ну, ось тут можна трошки майонезика, тому що грибочки на вершковому маслі підсмажені. Так, далі чорнослив. Хорошої хазяйки повинні бути рукавички, у мене немає. Обіцяю виправитися. Так, і трошки кураги. Це кисло-солодка така частинка салату надає пікантності смаку. Добре, що там казати. Теж майонезиком. Такий воздушний виходить. Далі морковочка. Корейська, по-корейськи.
Думаю, буде дуже смачно з такими інгредієнтами. Дуже давно колись робила, а це згадала. Так, і теж майонезиком. Кожен шар майонезом. Так тільки здається, що багато. Дуже тоненькою цівочкою, його зовсім небагато. Так, і щедро сирочком. На сирочок можна додати часничку було б, але я не буду, тому що я буду додавати часничок у бурячок, який буду завертати у млинці. Думаю, вистачить. Так, і тут теж так чималенько майонезу для того, щоб потім млинці приставали, не падали, не відпадали. І тут буде краще ложечкою, навірно. Ну, навірно, ложечкою не піде, тому буде так. Ну, чого ти не працюєш? Так, друга частина марлезонського балету. Ось, все-таки прийшлося ложечкою його трошки придавити. Підготувала бурячок, сіль, часничок і майонез. І тепер будемо намазувати млинці цим салатиком. Якби два салатика в одному виходить. Так, це щось трошки неякісний млинець.
Дуже соковитий бурячок якраз добре, бо буде швидко фарбуватися млинець і буде схожий на трояндочку. Ось так. Завертаємо тугенько. Так, краєчок відрізаємо. І ось такі стовпчики сантиметра по два з половиною. Так, це обрізки. Трошечки знизу видвигаємо і ось так виставляємо. Да, м'які. Треба було плотніше робити млинці, ну нічого. Нічого, нічого. Так плотненько виставляємо. Вони дуже швидко зафарбуються, дуже соковитий буряк. І в такому же ж духі продовжуємо. Прикрашаємо зеленню. І ось такий салат букет троянд, дуже святковий. Їде до день народження до моєї найменшої онучечки Улянки, до нашої найменшої онучечки. Думаю, буде смачно.